Мене звати Катерина, і я налагоджувальниця поліграфічного обладнання. Це не просто робота, це вибір. Я перша жінка на цій посаді в Univest. Спочатку всі дивувалися, а тепер ми одна команда. Моя задача не просто налагодити обладнання, а воно має працювати ідеально. Це найприємніший момент, коли все працює бездоганно. Univest – це не просто робота, це люди, це підтримка. Тут кожен може рости та розвиватися.
Катерина не просто перша жінка-налагоджувальниця, вона один із найкращих спеціалістів у цеху.
Я вірю, що жінки можуть усе. Головне – любити свою справу.